Привіт, шановні глядачі! Наскільки ви пам'ятаєте, в нас була проблема з заводкою. В наш час легше знайти єдинорога і альбіноса, ніж автоелектрика. Тому пішли готувати бельгійські вафлі. Для приготування бельгійських вафель беремо одне яйце. Потім додаємо цукор. Тепер додаємо ванільний цукор. І тепер ретельно це все змішуємо вінчиком. Після цього додаємо тепле вершкове масло. Потім борошно і тепле молоко. Також до нашого тіста ми досипали розпушувача і залишили його на 20 хвилин. Тепер ми можемо випікати вафлі. Заливаємо його в спеціальну вафельницю. Подивіться, що в нас вийшло. На мою думку, це є найкращий недільний сніданок. Всім смачного!